Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні я покажу вам е, свої роботи з цитрину. Е, вірніше, робо-, ну, роботу комплект, який я зробила. Е, він також виходить в рамках моєї аметистової колекції. Ну, насправді це вже аметистово-цитринова колекція. Але е, саме в цьому намисті таки трошки аметисту є. Ось ці дві намистини, вони такі майже прозорі, майже без кольору, такі світлі. От, я їх взяла з тої низки таких намистин аметистових, тому що там вони були занадто світлі, вони якось нікуди не вписувались. От, а сюди вони якраз ідеально підійшли. Ось ці намистини цитрину дуже красиві, мені вони дуже подобаються. Я не пок-, не буду вам показувати, як я це все робила. Е, знаєте, так багато часу йде на ц-, цю зйомку, а мені зараз треба побільше працювати, тому що я вам вже казала, я планую взяти участь у ярмарку, і я хочу побільше робіт встигнути зробити. А зйомка займає дуже багато часу, тому я так вже галопом <laughs> вам пока-, покажу те, що я зробила. Ось такі елементи. Тут я поставила такі диски, е, хорошої якості, і тут поставила кубічні циркони фіолетового кольору. Сам ось цей цитрин мені дуже подобається. Це дорогі намистини ось ці. Я їх купувала не онлайн, а просто в магазині. Сама вибирала, ну, дуже гарні. От, такий замочок. Ем, класичне, знову ж таки, намисто, стримане. Ось, але до нього я зробила ще браслет. Ось такий. Я вам показувала такі елементи, такі ланцюжки, ви їх бачили. І тут тільки є фронтальна частина, ось така сама. Ну, як така сама? Теж такі самі намистинки і ось цей фіолетовий циркон кубічний. І теж тут проставила я кубиками, такими самими, як і тут, кубічними намистинками. О, тут я ще використала ось такі шапочки красиві. Вони сюди ніжні, такі ніжні, вони гарно підходять. І на, і мені дуже сподобалось, як цей браслетик виглядає на руці. Дуже легко він одягається, навіть можна однією рукою за, за, застібнути, але на камеру знову таки незручно. Секундочку. Так, ну от знаєте, коли хочеться пошвидше і, і показати, то виходить не швидко. Так, ну ось так, ось так виглядає на руці. Він дуже такий тендітний. Що мені сподобалось в ньому, що дуже такий ніжний. І тут ось такий довгий хвостик залишається.
На будь-який розмір він підійде, на будь-яку руку. І дуже гарно він виглядає. Мені подобається. Мені, ви знаєте, навіть більше сподобався такий браслет, ніж повністю з каміння. От. Він просто ідеально сідає <laughs> за рахунок того, що ви підтягуєте міліметр в міліметр, так як вам треба. І сережки з цього комплекту я зробила ось такі. Зараз, зараз, секундочку. Ось такі сережки. Теж фіолетовий колір циркончика разом з цитрином, з такими самими шапочками, як і тут, у браслетику. Дуже такі акуратні, охайні, ніжні, елегантні, я б сказала, сережечки. Тут гачок без всяких застібок. Я, до речі, дуже люблю такі гачки. Для мене це одні з найзручніших замочків для сережок. От. Такі от сережечки. Так, це що стосується цитрину. І я вам іще покажу також те, що я зробила. Доповнюю до комплектів ті прикраси, які ви вже бачили. І е, ви пам'ятаєте, у мене був комплект з браслетиком і з сотуаром таким довгим, з, так, з такими ось конекторами. І ось я зробила сережечки на цю ж саму тему. Вони асиметричні за кольором, е, такі самі швензи-гачки, теж з фіолетовим цим циркончиком кубічним. Такі симпатичні, веселі, якраз в підтримку до того браслета і е, намиста. Там ще перлинки були. Ну тут нема ні аметистів, ні перлинок, тут просто сережки з цих кристаликів, але вони все одно будуть дуже гарно виглядати. Я, напевно, окремим відео вже без своїх розмов зніму просто всю колекцію і там, і там, напевно, і продемонструю на собі, як це все виглядає на людині. От, вже конкретно по комплектам. Ну, а тут я просто вам покажу те, що я вам не встигла ще показати. Е, так, далі нова прикраса. В мене залишилось е, декілька, верніше не декілька, а півтора рядочки. Так, давайте я це приберу. Півтора рядочки ось такого дрібненького аметисту чотирьохміліметрового. І я зробила ось таке намисто. Теж воно мені дуже подобається. Воно виглядає дуже ніжним. Тут я поставила таку трояндочку з циркончиками теж.
Це намисто, воно виглядає дуже таким тендітним, дуже таким ніжненьким. І гарно виглядає також, ну, на людині, на шиї. Тут я так підбрала ці два рядочки, щоб вони, зрештою, були близенько один до одного. Ось тут, бачите? І, і далі вони переходять в один рядок. Ось цей другий ряд, який коротший, нижній, я його е, ось тут скріпила крімпами, і він десь тут вже і закінчується. А далі йде той, який основний. От. Що тут іще? Замочок карабін. І поближче покажу ось, ось цю трояндочку. Я вам ці конектори показувала в одній зі своїх розпаковок. До речі, в мене часто питають, як знайти що-небудь з фурнітури. Я всі свої розпаковки е, складаю, скажімо так, в окремий плейлист. Тобто на моєму каналі заходите в плейлисти, і там буде матеріал для рукоділля. Ось так зі зворотнього боку. І там, як правило, я на обкладинках, е, якщо це куплене на AliExpress, у мене завжди на обкладинці написано слово AliExpress. Тобто це, це, там є ті посилання, якими ви можете скористатися. І там ви можете легко знайти все, що вам потрібно. От, ем, там, звичайно, є розпаковки з турецьких магазинів, ну, вам вони навряд чи допоможуть. Але якщо там є слово AliExpress на обкладинці, то можете сміливо користуватися. Ось така трояндочка гарненька. Так, і останнє, що я зробила, у мене залишалось після ось цього намиста, яке я вам вже показувала, у мене залишилось буквально там трошечки ось таких ось намистин. Такої галтовочки плавної, округлої. І я подумала, ну, нехай вже до цього намиста буде і браслет. І зробила ось такий браслет. Проставила я його ось цими такими проставочними дисками, вони такі, як ніби подвійні. Зробила на резинці. Я взагалі-то не часто щось роблю на резинці, ну от вирішила зробити. От. Не знаю, чи мені хочеться багато працювати з резинкою, напевно, що ні, але от вирішила зробити. І ось так він легко надягається, і ось так він виглядає. І він дуже по стилю підходить завдяки ось цим ось проставочкам, він по стилю, мені здається, що дуже підходить до цього намиста. Тобто це теж вийшов у мене такий окремий комплект. Ось такі в мене сьогодні для вас прикраси, які я вам хотіла показати. В наступному відео, напевно, просто зніму примірку всього цього, всієї своєї повної аметистово-цитринової колекції і покажу вам її в повному обсязі.
Ще ось такі сережечки вам забула показати. Вони на таких круглих цих швензах-замочках, ось таких. Вони малесенькі, тендітні, дуже ніжні, і вони теж до комплекту, вірніше як, до намиста ось цього. Якщо ви пам'ятаєте, з такою загранкою намистинки. Ось тут така сама намистинка, також кубик гематиту, і ось такі ніжні вийшли, тендітні сережечки. Тобто я використала дійсно весь <laughs> свій матеріал аметистовий і цитриновий, в принципі, теж. У мене там залишилась тільки одна розбита намистинка аметистову, яку я вам колись показувала, і дві кривенькі намистинки цитрину. Сподіваюсь, що вам подобається те, що я роблю. Не забувайте ставити лайки, якщо подобається. Дякую вам всім за увагу. Бажаю вам всього найкращого. На все добре, бувайте!